Вау, яка краса! Дивіться, яке гарненьке все. Ой, ялиночка, ялиночка. Але ялинки ялинками, а це дійсно круто. Такі собі коні. До речі, місто Дюльмен означає місто диких лошадів. Лошадей. Місто диких лошадей. Тут я, боже, я перший раз, коли потрапила в це місто, я дуже дивувалася, чому майже на кожному великому домі барельєф лошади. А ще величезна в центрі міста є мозаїка лошадей, і навіть у вікнах домів торчать бюсти лошадей. Так що оце тут теж напроти церкві Святого Христа стоять лошади як символ міста.